Чоловіки під виглядом тероборони займалися рекетом, викрадали та катували людей у Львові. За даними слідства, банду щонайменше зі шести осіб у місті Лева створили приблизно у червні минулого року. Личаківський районний суд Львова виніс вирок організатору злочинної групи.
Управління С Б У Львівської області, а саме оперативники, затримали зловмисників на гарячому під час здійснення одного з вимагань коштів в потерпілої особи. До складу цієї групи входили щонайменше шість осіб, львів'янин, які здійснювали цю протиправну діяльність. Усім зловмисникам, яких було затримано на місці, повідомлено про підозру та обрано було запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
На суді очільник банди визнав свою провину. Йому присудили п'ять років за ґратами. Проте його звільнили від відбування покарання з призначенням іспитового терміну у два роки. Щодо інших учасників злочинного угрупування ведуть слідство.